Я думаю, що ми взимку будемо з теплом. Надія, знаєте, остання.
Що багато домів ще не готові, бо людей живе мало в квартирах, грошей в людей мало, щоб робити якийсь там ремонт.
Дев'ятиэтажки я живу. Труби вже там поміняли, это, все зробили. Ну, да, нам гарантію дають, що буде тепло.
У мене частный сектор, от, ну, частне опалення. Коли котел уже газ дають, тоді я включаю котел і от, ну, а зараз холодно. Ну і думаю, считаю, скільки це до опалення, коли нам дадуть.
То я сьогодні включила, бо в мене мама старенька, їй 88 років, о, то вона каже, щось мені холодно. То я запустила, нагріли хату, виключила і все.
Ті, що від'їзді, говорять, ми вернемося чи ні, нам все одно. Тому що тепло должно в хаті, бо хата, ну, за зиму піде в непадок. Буде плесень, буде все.
Я одна залишилась тут, нікуди нема їхати. Ну, якщо газ не буде, може буде світло, то в мене є батарея, яка я включу в одній кімнаті.
Я виїжджала, додому хочеться. Я год була в Вінниці. І додому хочеться все одно.
Нам не треба жалуватися. У нас, слава Богу, є ось і базар, і то, і все. Ну, і криша над головою, це саме головне. А люди, он, евакуація зараз Дніпропетровської там області, все дуже погано.